Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні хочемо вам показати такий огляд на електричну ланцюгову пилу фірми Makita. Моделька пили у нас UC4051A. Про саму компанію Makita багато розповідати не буду, всі про неї знають. Вона дуже розповсюджена, робить дуже якісні товари. Тому розповім саме про дану модель нашої електричної ланцюгової пили. Вона у нас, як ви бачите, електрична, живиться від звичайної розетки 220 вольт. Потужність даної пили складає 2000 Вт. Маємо шину довжиною 400 мм та ланцюг, який має крок 3/8 дюйма. До речі, швидкість огортання ланцюга у нас складає 14,5 метри за секунду. Дана пила у нас поставляється ще в комплекті із захисним кожухом для шини. Якщо подивимось на саму пилу, то побачимо, що ручки у неї прорезинені, дуже зручні. Вага даної пили складає 5,5 кг. Маємо запобіжник на ручці. Далі ця ручка у нас також прорезинена, дуже зручна для тримання. Маємо захист для руки, який у нас знаходиться в позиції зараз в положенні відчинено. Якщо ми переводимо наперед, то у нас ланцюг буде заблокований. Це робиться для того, щоб при запуску не ставалося якихось неприємних ситуацій. Також на цій стороні ми бачимо горловину для масла, для заливання масла, для змазки ланцюга. Також можна слідкувати за рівнем масла. З цієї сторони ми ще бачимо, що рівень шуму, який видає дана пила, складає 103 дБ. На іншій стороні ми бачимо механізм та інструкцію, завдяки якій ми можемо <clears throat> заміняти наш ланцюг, відкрутивши тут і знявши наш захист. Відповідно, ланцюг встановлюється, захист встановлюється назад, закручується та пила готова до використання. Дану пилу, а також інші інструменти фірми Makita, та не тільки Makita, ви можете придбати в нашому інтернет-магазині, замовити на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж позвонити за нашими робочими номерами телефонів. Завжди будемо раді вашим заявкам, вашим зверненням, вашим замовленням. Постараємось максимально швидко відправити, відвантажити і також запропонувати вам хорошу ціну.
і знижку. Тому звертайтесь, дорогі друзі, будемо вас чекати. Гарного вам дня, на все добре.